Всім привіт, слава Україні.
Гай.
Ті коні я. На продаж кінь зліва і ручний.
Віштале. Віш...
То його тато е, у тому з Липовиці, ні?
Я не знаю.
І севік, обмін колись був.
Віщте.
І ж, е, Кобила теж має високу.
Віштале.
А ще лошак не мали, ні?
Мало, що купила ще мало. Я попродав. Коня найду, як війна сі почала від неї продав. У 12 років.
А чого ви не пускаєте її ще до озера?
Та вже кобила не гуляє, бо вже не не гуляє.
А.
25 років.
Дідько перемають 30.
Так? Я щось пускав, ніхуя.
Ну.
А тут, може, я знаю, його пускав, чи пела. Е, що діє? Ой.
Та кінь молодий, та.
Ну. А груз бере, що ти взяв.
Та кінь намного більше від кобили.
Ну. Віщ леса, кобила перетримує.
Ви ліпше ціну повіжте, би вам так не дзвонили за дурно та голови не завертали.
Що?
Ціну.
Та й півтора тисячі, блядь.
Найменше, то ви.
Ну.
Найменше, нахуй, я б його не віддав, нахуй. Та втім, куди ж ти роді, блядь. Віжте, як то каже, що 1300 даю за лошицю, Богдан каже, ну
А ну п'ять років.
Дають, а.
го, за що ти, йопту?
Та в Закарпаттю да, дають вам гроші, але коні там убивають.
Ну.
Якщо він не кигне купить. Мені вчора дзвонили.
Та як таке не купить, собі сюди їсти, вона я не даю висівки квартиру, квартиру дві на раз.
Ні, та ну. Я що буду? Я.
Віжте.
Капець, кінь моць. Га, 24, висота 165 є по лінійці.
Що?
Ка по лінійці 165 є.
Як ж я не розумію.
Висота.
Ну, ма, я, я. Віжте ле. Ви не замаєте, блядь.
Е. Він би певне з малого палував нас, бо вона така шустла.
То купуй.
Ну, покою.
Будеш керманити, Богдан.
Ну. Кобила його притримує, він десь відвинув, то.
А на кобілу без ти заміняли якусь чи?
Що?
Обмін на кобілу.
Якби була файна кобила, ну, е, віжте, б'є, як десь зранці нахуй.
Файна кобила, треба файної кобили. Файну велику. Ілля.
Ну, а я б акцію здав, здав, та одного все лишив, я б їм десь провернув до озера, що віжте.
Ну, файну. Ого! Го!
Весь бодя, що ті.
Та я тримаю, го!
А якби дав вівса б'є, а найда все.
Го! Та я пос...
Віжте, якби дав вівса бодя.
Кінь це бреч.
Так.
Е, що, ти кінь возив день і ну, цілий день позавчора, вчора, що, що то раз я б'ю.
Роду ви кажете, що кінь кобилу тягне.
Та яке на все гнів, все груз бере, блядь. Чоловіче все на себе бере груз. Я він знову тепер віз долів, від того, розгрузив ось сюди узів, синовий віз.
Будемо трошки пішки йти, бо я.
Та підемо вже.
Як заїхав, як заїхав, в колісі сховало.
Та вже?
На 4 минути буде відео та й.
Та добре, мені.
Без
Та підемо.
Так без як я заїхав в млапун там. Що то є, єбать його в рот.
Ага.
Ну,
Та добре, та тато добрий, мати добра, та й.
ну, та мати.
А то мати то та що Марка, ні?
Це добре. Ну, у Михайла.
Михайло.
Ну, ти видів її?
Видів, я її знімав одика якось.
Ну, то як вона?
Моцна кобила.
Е, то каже, що кумік бере спокій.
Ну, я зн- кажу, що дуже добра кобила.
Е, що є? Ну, та він все масу його.
Вісім років її тепер.
Вона він має посередині, так і вона.
Ну.
У середині, це є, посередині. Вон на нім.
Але ще ні, він має лісину, а мати не має лісину.
Ні, немає. Зірку чи що.
Ірку лише.
Зірку, ну.
Ну. Десь і півроку кував я, блядь, півроку. Ще вересень мав, вже відростають, вже відросли чонки. Треба перековувати. А як питаю, треба їхати день за днем. То все, то хуйня. Кінь, кінь, коротше, то.
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Так що, Бодя, вставай, хіба тут. Та їх.